Привіт, мене звуть Олексій Кучер. Я понад одинадцять років вже пишу для how to go info про бюджетні подорожі для українців. І одна із тем, яку я досліджую і досить глибоко, це оренда авто без депозиту і франшизи. Якщо хтось і знає про депозит, то про франшизу знає дуже-дуже мало людей. Я хотів би в деталях пояснити, я дослідив це, я списувався з підтримкою е, тих, хто здає в оренду авто, е, досліджував, як вони працюють, який процес, як це все відбувається з франшизою. І тому у цьому відео українською мовою я хочу пояснити, що таке франшиза, коли вона виникає, і чим вона загрожує вам при оренді авто. Я пишу на how to go info, заходьте, читайте по кілька країн, тут в тому числі от Греція, наприклад, є Європа, Італія, Іспанія, тобто, будь ласка, приходьте, how to go info. Тепер конкретно до нашої тематики. Відкриваємо ось такий пошуковик, і я звертаю вашу увагу. Це єдиний пошуковик, який працює, і в ньому є пропозиції без франшизи. Звертаю вашу увагу, не всюди. Ось на прикладі Афін я просто перевіряв вже багато разів. Я знаю, що там багато пропозицій без депозиту і без франшизи, оренда авто, і тому я сміливо заходжу і перевіряю, і на цьому вам показую, розповідаю. Але, на жаль, такі пропозиції в інших містах Європи досить обмежені. От, і я покажу, як це відбувається. От зараз, коли ми зайшли, ось ми можемо потім обрати опцію «Не потребую депозиту», але перед цим давайте зайдемо в умови оренди, щоб побачити, про яку саме франшизу йдеться. Дивіться, ось Здається в оренду авто дуже по привабливій ціні. Я зараз вийду з умов, покажу вам. І франшиза, ну, і вона так тихенько прописана, складає тисячу євро. Давайте от інший. Ну, от, е, умови ви бачили, да, дійсно, тут ціна дуже приваблива, сімдесят чотири євро за шість днів. В цьому пошуковику взагалі дуже привабливі ціни, тому welcome, ця, як, як це сказати, посилання буде в описі до відео. Так само давайте подивимося отут умови оренди. Тут теж тисяча євро франшизи. Добре. Тепер що, що таке франшиза, коли ви орендуєте авто? Коли ви орендуєте авто, ви можете обрати опцію ось страхування. Да? Тобто, якщо ви оформите, вам тут прям насильно будуть додавати цю страховку, як тільки зможуть. Як ви тільки ви почнете оформлювати, ось дивіться, ось вам кажуть, да ні за що не... От дивіться, одразу тут стоїть галочка з того, щоб, що ви маєте купити оцю страховку. Тут прям така машина поламана і так далі. Ось. Але в чому особливість? Да? Тобто людина вважає, отже, що вона купує страховку і вона захищена. А це не завжди так. Коли ви обрали страховку, але залишили тут от франшизу, то страхування покриває все, що вище суми франшизи. Ось в цьому суть франшизи. Тобто ви купили так звану повну страховку, але вона покриє, там, наприклад, ремонт коштує тисячу двісті євро. З вас буде стягуватися вісімсот євро франшизи, тому що ви обрали таку опцію. От, а все інше буде покривати страховка. До того, як це я прояснював спеціально у підтримці, і до того, як людина не заплатила от франшизу е, не покрила її, оцей борг виникає. Якщо брати е, машину без депозиту, але із франшизою, то тоді з депозиту списати франшизу не можна, бо якби немає, особливо якщо це там, та неважливо, якщо без депозиту, то е, немає можливості списати цей депозит. От, і відповідно, е, якби франшиза не, не списується автоматично. Але виникає борг у, в розмірі франшизи. Ось, і доти, доки е, той, хто орендував авто, не покриє цей борг, страхова не починає навіть розгляд цієї справи. Я це прояснив, будь ласка, е, зважайте на це. Да? Тобто франш, франш, про депозит люди хоч щось чули, про франшизу майже ніхто нічого не чув і майже ніхто, ну добре, там, хто звертає увагу, прекрасно, хто не звертає, ну то просто хоча б знайте, якщо ви подивилися вже це відео. Е, тепер, як отримати і знайти авто без депозиту і без франшизи. Тобто, що це означає? Ось так. Тобто, от ми зайшли, ввели місто, де ми хочемо орендувати авто, ми ввели дати, на які ми шукаємо авто, а потім от сюди клікаємо і дуже ретельно вивчаємо пропозицію. Якщо ось тут е, написано нульовий депозит і нульова франшиза, то коли ми заходимо в умови оренди, то ось у нас написано не потребується депозиту і написано при мініма нульова франшиза. Тобто ви повністю захищені. Вам не потрібно ніякого страхування додаткового купувати. Так, машини стають значно дорожчі. Е, от там у, це, це як я обрав е, е, липень місяць, дуже такий, якби, е, дуже такий туристичний. Давайте, от, наприклад, оберемо тиждень у жовтні і подивимося, що навіть без депозиту і без франшизи ціни будуть значно приємлеміші. А це те, що із депозитом, а це без депозиту і без франшизи. От ви бачите, що у жовтні прекрасний місяць для Греції, можливо, і у вересні подібна ситуація. Ось ми бачимо ціну за сім днів, без депозиту і без франшизи. Оце те, що я хочу вам сказати. За, за винятком двох місяців е- липня і серпня ціни адекватні, без депозиту і без франшизи там, де вони є. Коли ви е, на, в своєму місті, де ви збираєтесь орендувати е, авто, е, шукаєте, е, переходьте, по-перше, за посиланням, воно буде в описі до відео. Е, дивіться на своє, е, на свої дати і в місті, в якому ви хочете шукати. Звертайте увагу, коли ви отут обираєте без депозиту, не потребує депозиту, а то не завжди виникає плашка нульова франшиза. Не завжди. Якщо її немає, шукайте. Шукайте е, такі пропозиції, хай вони будуть дорожчі. Але я вам рекомендую, щоб були обидві плашки, і тоді ви отримуєте дійсно справжній захищений автомобіль для спокійної оренди. Слухайте, з, з приводу того, що е, як це, ну, позначається, то крім того, що можна втратити гроші, можна, по суті, втратити спокій е, і приємність цієї відпустки і всього відпочинку. Тому що їде водій, зазвичай він же і обирав, е, орендував авто, на його картку це робиться, бо картка має бути, якби, як це сказати, однієї людини, той, хто орендує, то, той і водій. От, але той, хто орендує, заключає договір оренди, того і картка. Іноді буває, можна додати опцію другий водій. Ось, і це теж можливо, і дуже рекомендую вам це робити. Там якісь доплачується кілька, не знаю, може тридцять євро, щось таке, але е, ви впевнено маєте двох водіїв, якщо ви їх маєте. Ось. І я кажу про те, що е, всі <laughs> можуть їздити якби спокійно, але водій може постійно думати, е, щоб тут щось не зачепити, там щось не зробити і так далі. От. А це ж дорога, да? Ми ж всі знаємо, що, що може статися і як воно відбувається. І тут не питання того, хто винний. Да? Тобто, я не знаю, чи розповідаю в цьому відео чи ні. Мої друзі е, орендували авто із депозитом, його відібрали тому, що їх догнали ззаду. Е, тобто вони просто їхали. Вони нічого не порушили, вони нічого не зробили, просто їх дігнали ззаду інший автомобіль. І е, їхній депозит Просто за одну секунду його зняли, і вони його більше вже не бачили. Вони втратили вісімсот євро такого депозиту. Так, вони брали е, з депозитом, тому франшизи там не, не стояло питання, але е, якщо навіть ви берете, е, знайшли пропозицію без депозиту, з нульовим депозитом, то знаєте, якщо там є франшиза, то так, вас не спишуть гроші, але е, у разі якогось, якоїсь аварії чи чогось подібного виникає борг у розмірі франшизи. Це важливо, на мій погляд, знати. Е, я <laughs> поділився своїми знаннями, це для мене важлива така річ. Е, будь ласка, остання річ, яку я хочу сказати, ставте питання, діліться досвідом. Для мене це дійсно важливо, це така, е, як це сказати, е, жива річ для мене. Да? Тобто ці відео я хочу, хотів би дуже, щоб це став такий майданчик, де ми спілкуємося, ділимося досвідом, ставимо питання, може навіть один одному. Да? Я буду відповідати, ділитися своїм досвідом, ми щось будемо, можемо досліджувати разом із вами в коментарях. Тобто, будь ласка, не сумнівайтеся, не е, якось соромтеся, да? Ставте питання е, в коментарях е, будь-які. Дякую. Е, дякую за увагу, дякую, що дослухали. От, і найкращі нам, найкращих нам всім подорожей.